Дивлюся, підписка, тільки що підписалась на мене людина. <laughs> Я просто в шокі. Люди, ви ж дивіться, ви якщо не подобається вам людина, автор якийсь блогу, то ви просто відпишіться і все. І не пишіть, не доказуйте нічого. Коротше, писала, писала мені ця людина, а потім дивлюся, десь немає, і бачу, що ну, якби там відображається, що не, ну, типа, не можу я відповісти, і відповідно, типа, вона мене заблокувала. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, тому якщо хочете, пишіть мені в особисті повідомлення. А зараз дивлюся, на вас підписалася ця людина. Ну, я ж заповнила аватарку. Блін, ну ви, звісно, комедія. Ви мене прям посмішили. Я навіть не знаю, що вам сказати. В коментарях я спілкуюся, якби відповідаю в відео, розумієте? В особистих я не спілкуюся на лічні теми. Бажаєте картоплю, пишіть мені в особисті.